Свій день народження я хочу розкрити вам таємницю е, суву, I T математичного суву днів щодо років, щодо місяців, щодо мого дня народження. Значить, дивіться, я народилась вісімдесят сьомого року, шостого липня, і це був понеділок. Видно, в понедільник їх мама родила. Сьогодні вже пройшло двадцять дев'ять років, і це є середа. Тобто за двадцять дев'ять років можна сунути дні тижня всього лиш на два дні. Це є, ну, як поляки кажуть, релеваційне. Що ми можемо зробити висновок? Що через двадцять дев'ять років в цей же день буде уже не середа, а п'ятниця, а потім ще двадцять дев'ять років, і в цей же день буде вже не п'ятниця, а неділя. Тобто, ну, як, наскільки це все дивно, наскільки це все непередбачувано, це може хтось допомогти написати якийсь ай ті-календар. А ще е, швидесенько побажаю вам, щоб все те, що ви побажали мені, вернулося вам сторицей, що би це не значило. І пам'ятайте, використайте, будь ласка, мій алгоритм, бо я не дуже шарю в математиці, але я відчуваю, що це є якесь відкриття. Будь ласка. І щоб вернулись всі ваші побажання вам.